Читаємо Євангеліє, дуже важливе для всіх нас, християн, євангельське читання про зустріч Христа із самарянкою біля їхнього міста. Самаряни – це колишні юдеї, колишні євреї, які змішалися із іншими язичницькими народами, прийняли їхні вірування, тобто не вірили в істинного Бога, в якого вірували юдеї. І от оце досить таки одне із найдовших євангельських читань, яке читають на літургіях, говорить нам про те, ким є Христос. І як Він сам говорить, як ми маємо Богові поклонятися. Бачимо таку картину: біля криниці чоловік спраглий. До криниці цієї приходить жінка із своїм водоносом. Хто не знає, хто не був у Святій Землі і не знає, як виглядають ті криниці там на Святій Землі, то скажу, що це в печері вирита величезна печера внизу у землі, в яку збирається вода з дощу, який, власне, йде у Святій Землі тільки взимку. І оцим дощем, дощовою цією водою, потім люди цією водою користуються весь наступний рік. І кожен приходить, звісно, до цієї криниці зі своїм водоносом, із своїм черпалом, очевидно, чи на вірьовці, чи якось інакше. І от цей чоловік без свого водоносу стоїть біля криниці, і приходить до нього оця жінка. І говорить з ним, він їй відкриває всю правду про її грішне життя, про те, що вона блудниця, що той чоловік, якого вона зараз має, їй не чоловік зовсім, і ті, що були перед ним, теж не були її чоловіками. І от вона розуміє, що перед ним, як вона каже, пророк. І очевидно, що всі вони чули про цього пророка, який ходив по святій землі, зціляв, здійснював чуда, навчав істини людей. І ця жінка починає говорити про важливі духовні питання, які її турбують.
Де правильно поклонятися Богові? Чи на їхній горі, чи у святому місті Єрусалимі? Господь відповідає, що зараз так, у Єрусалимі треба поклонятися, але прийде час, коли кожна людина в будь-якому місті може поклонятися Богові. Поклонятися Богові яким чином? У дусі і в істині. Це дуже важливе поєднання – дух і істина. Ми не можемо вповні прийняти Духа Святого, якщо ми не в істинній вірі, якщо ми не пізнаємо цю істину, якщо ми не читаємо Слово Боже, яке, власне, є для всіх нас оцим джерелом, джерелом нашого духовного життя. І сам Христос є оцим джерелом. Недаремно от Преполовення ми зараз святкуємо, і тропар цього свята, Преполовення, тобто половина свята, воно звучить так, що на половині свята спраглу мою душу напій водами побожності. Бо ти сказав, хто прийде до мене, нехай п'є і буде жити. Джерело життя нашого, Христе Боже, слава Тобі. І дійсно Христос є оцим джерелом, і Його Слово це є цим джерелом, через яке ми пізнаємо істину і через яке ми в повній мірі отримуємо оцього Духа Святого, який діє на кожну людину, на кожне творіння, на весь цей світ. Але кожна людина приймає цього Духа настільки, наскільки вона готова його прийняти. Тому нам потрібно, окрім читання Слова Божого, окрім молитви, виконання цього Слова Божого, звісно ж, добрі справи і пізнання оцієї істини. Дуже гарний наславник, тобто це такий тропар, який читається після слави на догматику цього свята. Він, я його вам зачитаю, дуже поетично змальовує оцю картину, яку ми бачимо у Євангелії. Отже, біля криниці Якова знайшов Ісус самарянку і просить у неї води той, хто покриває землю хмарами. О чудо! Той, кого носять херувими, розмовляє з жінкою-блудницею.
Просить води той, хто повісив землю на водах. Шукає води той, хто джерела й озера водою наповнює, бажаючи воістину визволити ту, яку піймав ворог супротивник, і напоїти водою живою, непристойно опалену гріхом, як єдиний милосердний і чоловіколюбець. І ми бачимо, що ця жінка, блудниця, очевидно, увірувала в Христа, прийняла Його і пішла у своє місто і проповідувала про те, що ідіть, побачте, що ось той Месія, той помазаник Божий, Христос, грецькою мовою це слово означає, ну, звучить, що ось Він до нас прийшов. І ці люди не так, як, пам'ятаєте, в Євангеліях ми бачимо, коли якісь люди його приймають, якісь міста його приймають, якісь, особливо ті, в яких він жив, в яких він був рідним, не приймають його слово і просять його піти з цього міста, а інші навпаки прикликають. Бачимо, що люди цього міста, повіривши словам цієї блудниці жінки, вони кличуть його, і він перебуває у них 2 дні, і вони ще більше вірують не тільки її словам, а вже і його слову, і його діям. Отже, вірмо Богові, довіряймо Його словам і поклоняємось Богові в дусі і істині. І так будемо спасені. Амінь.